Вітаю вас! В цій серії моїх відео я розповідаю про історичні докази існування української мови до 1798 року, коли була видана всім відома Енеїда Котляревського, що вважається першим офіційним україномовним виданням. Коли знаєш свою історію, чітко розумієш, хто ти є та звідки, ти на чому стоїш, а як не знаєш історії, то будь-хто може легко тебе переконати, що ти молодший брат з околиці, окраїни, де свиней пасуть, і мова твоя рідна – це новітня вигадка. Я продовжую розповідати вам саме про докази існування нашої мови в віках. І сьогодні один з таких досить, здавалось би, простих доказів. Але я впевнена, всі ми чули про Пересопницьке Євангеліє. А що ми про нього знаємо? Ну, звісно, реліквія. Всі, напевно, бачили, як на нього президенти руку кладуть під час клятви. Ну і ще, як нам підказує Вікіпедія, то проект «Спадщина».
Пересопницьке Євангеліє – визначна рукописна пам'ятка староукраїнської літературної мови і мистецтва, переклад Євангелія мовою, близькою до народної.
Ось це в цій темі справді важливо. Але продовжимо.
Пересопницьке Євангеліє являє собою розкішну книгу вагою 9 кг 300 грамів, писану пізнім уставом, форматом 380 на 240 мм. Всі 964 сторінки фоліанта написані на пергаменті. У XVI столітті цей матеріал був набагато міцнішим та дешевшим за папір. Пересопницьке Євангеліє було створено у 1556-1561 році на Волині, розпочато у Дворецькому монастирі князів Жеславських, продовжено у Пересопницькому монастирі. Основний писець Михайло Васильович із Сянока, син протопопа. Важливим аспектом цінності книги є художнє оформлення, її орнаментація створена в народному українському стилі. Розміщення тексту, виписування кожної літери чітким гарним уставом свідчить про високий рівень майстерності українських переписувачів.
Але що цікаво для нашого питання сьогодні?
Ця книга є проривом у середньовічній свідомості і, водночас, адаптацією книжкової церковнослов'янської мови до живої народної мови.
Жива народна мова. Тобто, в ті часи, ми знаємо, була мова книг та мова, якою спілкувалися. Першими перекладачами біблійних текстів на слов'янські мови є Кирило та Мефодій, просвітителі. Вони принесли мову, якою друкували книжки, але та мова не була мовою народу. То була мова книг. Крім того, вже пізніше, оскільки довгий час Україна була під владою Російської імперії, правила книгодрукування вона мала саме звідти. І, мабуть, ми всі добре знаємо про цілу низку законів, якими заборонялась українська мова в імперії. Наприклад,
1720 рік. Указ Петра І, щоб знову книг ніяких, крім церковних, попередніх видань в Україні не друкувати, а ті старі книги з книгами великоросійського друку зрівняти, щоб ніякої різниці і особливого наріччя в них не було.
Тобто, за тим указом в Києві та Чернігові книжки мають друкуватися тільки такою мовою, яка нічим не відрізняється від московської. А те, що вже було написано іншою, має бути виправлено, щоб було так само, як в московських книжках. Стає зрозумілим, чому не так вже й багато свідчень існування української мови в віках ми маємо сьогодні. А таких законів та указів відносно української мови було, на жаль, багато. Тож і важливо знати нам сьогодні свідчення та приклади існування української мови в давні часи. Повертаюсь до Пересопницького Євангелія.
Цікаве явище в рукопису – наявність в ньому досить численних додаткових пояснень у дужках окремих слів. Наприклад, «Был ты ж там и колодязь Іаковль», в дужках студня або криниця. Тогда она-то, жена, оставивши ведро свое, в дужках або глек, або збан, і пішла до міста, і рекл так учиню, размечу житницю мою, в дужках, клуню або стодолу. Кто будет на кров, в дужках, на даху або на стрисі, а статки його в дому, нехай не сходить взяти їх. Деякі речення в пересопницькому рукопису просто здаються уривками живої народної мови. Наприклад, «давно би в плахт», в дужках, або в ряднині.
Тобто, Пересопницьке Євангеліє було, по-перше, створено до суцільних заборон української мови та, на щастя, зберіглося до наших днів.
Від часу свого завершення пам'ятка зберігалася в Пересопницькому монастирі. Від 1600 до 1701 року історія її побутування невідома. 16 квітня 1701 року гетьман України Іван Мазепа подарував його Переяславському єпископському престолові. В 1799 року зберігалася в архіві бібліотеки Переяславської семінарії, де 1837 року з ним познайомився Йосип Бодянський. При переведенні семінарії до Полтави 1862 рік рукопис був також перевезений і надалі зберігся у Полтавській духовній семінарії. На початку ХХ століття Євангелія було передано до Полтавського давньосховища. 1919 року пам'ятку було передано до Центрального пролетарського музею Полтавщини, а 1940 року до новоствореного художнього музею. 1941 року разом із цінностями музею пам'ятка була евакуйована на схід. По війні вона була передана до заповідника Києво-Печерська лавра. Від 24 грудня 1947 року нині Національна бібліотека України імені Вернадського, де й зберігається дотепер.
По-друге, оскільки в часи написання Пересопницького Євангелія мова книг і мова спілкування були різними, то переписники цього Євангелія поставили для себе задачу наблизити текст книги до розмовної мови, щоб читачі легше могли розуміти Святе Письмо. Таким чином, в канонічний старослов'янський текст потрапляють слова розмовної мови, а ці слова такі самі, як українська мова, якою ми спілкуємось сьогодні.
А написані вони були для людей, що жили в 1560-х роках, тобто 450 років тому. Цінуйте свою спадщину та пам'ятайте, що наша мова не тільки мелодійна, але й давня. Спілкуємося, шануємося та живемо в любові. Па-па!